Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люля, люля, ой, якби Мені, синку, не Ой, люляй, люляй, як би мені, синку, мій синку не малий потеру, ти ж на моїм серці мамка тя знайшла. Ти ж на мого мамка тя знайшла. Серці лежав, як полола Петру.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені.
Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мі буде брати яму? Хто ж мі буде брати яму? Ой, виберуть мі чужі люди, ви виберуть мі чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не ой, люляй, люляй, якби мені, синку, мій синку малий потеру, ти ж на моїм серці мамка тя знайшла, ти ж на моїм мамка тя знайшла серці лежав, як полола Петрушку.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину,
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, святый посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину.
Сам не знаю, де погину, ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму, хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мі чужі люди, ви виберуть мі чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ну, ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не ой, люляй, люляй, якби мені, синку, мій синку, не малий потеру, ти ж на моїм серці ле, мамка тя знайшла, ти ж на моїм мамка тя знайшла.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися провести в останню путь нашого земляка Леоніда Дульче. Мені здається, що немає такого жителя Романівки, який його не знав. Адже він тут народився, він тут зростав, працював і працював не тільки тут в Романівці, його знають і за межами нашої громади, тому що він працював в іншій громаді.
По відгуках, хто з ним працював, це був трудівник, який мав, скажімо так, золоті руки. З повідомлення із фронту він був прекрасним воїном, який міг почути старших та міг донести своїм е, сослуживцям, які з ним воювали. На жаль, під час російсько-української війни його не стало. Щирі співчуття від Ананьївського міського голови, від всієї громади хочемо сьогодні передати родині загиблого. Тримайтеся. Низький уклін. Слава герою, слава Україні!
Підходьте, прощайтеся, люди добрі. Братик, приходьте, щоб не приїжджати. Що ж ви дівчата, в хаті, братики. Як мене всі.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.